Панельна дискусія на тему розвиток критичного мислення на основі методів вимог безпеки та охорони праці в умовах виробничого процесу. Захід організований працівниками служби охорони праці Рівненської АЕС в межах Всеукраїнського дня охорони праці, який цьогоріч проходив під гаслом безпечне та здорове робоче середовище, основний принцип і право на роботі. До обговорення принципів безпеки на виробництві атомники залучили й учнів професійно-технічного училища Раес. Це популяризація саме охорони праці, це ми ставлення працівників і майбутніх працівників до безпечного виконання робіт і організації робіт. Участь у заході взяли третьокурсники, які проходять виробничу практику в структурних підрозділах атомної станції. Зазначу, що учнів професійно-технічного училища працівники служби охорони праці залучають щороку. Це є спільний. Освітній процес це є спільні зусилля наших педагогів, служби охорони праці і наших наставників з виробництва, які мають дуже великий багаж знань. Мають... Великий досвід практичний і стараються передати цей досвід і ці знання нашим здобувачам освіти. Четверо учнів ПТУ РЕС виступили перед аудиторією із доповідями відповідно до тематики. Заходу загалом це було донести от саме загальні такі поняття про охорону праці, критичне мислення. Це було корисно навіть не те, щоб як для тих для кого ми виступали, але й для самих спікерів. Під час підготовки презентації каже Микола: він дізнався багато нового та цікавого. Допомагали систематизувати знання вчителі-наставники. Допомагали це мій майстер, майстер, що на самому виробничому навчанні так і. В самому училищі мені допомагали навіть сам інспектор з охорони праці. Тобто всі намагалися саме от розширити цей кругозір понять про охорону праці. Працівники служби охорони праці, учні професійно-технічного училища та їхні наставники під час виробничого навчання обговорили можливість та необхідність дотримання правил та принципів охорони праці, яка є невід'ємною складовою усіх процесів на підприємстві. Керівник обумовленої служби відзначив високий рівень знань та змістовні відеопрезентації здобувачів освіти. Чудові справді були чудові презентації від наших учнів навчально-професійного закладу. Висока кваліфікація їх підготовки, звісно, є ще над чим працювати, є багато цікавих матеріалів, яким навіть і нам було почути з іншого боку. І, і це я думаю буде чудовим приводом для нашого взаємного розвитку і взаємного покращення. Артур вже третій рік навчається за спеціальністю слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. каже, що подобається ця професія, і в майбутньому хотів би працювати в колективі атомників Раес. А такі заходи допомагають впевнено рухатися до поставленої мети. Завдяки сьогоднішньому заходу я виніс для себе те, що охорона праці це є важливою складовою. На даному підприємстві сьогодні ми здобувачі освіти а в подальшому ми будемо працівниками Рівницька атомна електростанція. Тому для нас це важливий аспект в подальшому навчатися і здобувати знання. Працівники служби охорони праці зазначили, практика показує, що такі профорієнтаційні заходи для молоді дуже важливі і мають вже досить вагомі результати, адже учні ПТУРЕ щоразу демонструють дедалі вищий рівень знань у царині охорони праці, яка є одним із важливих чинників у безпечному виробництві електроенергії. Тож будуть продовжувати проводити роботу у цьому напрямі і надалі.